Вітаю вас на каналі «Буває і таке». З вами Олена. Приємного прослуховування. У Люди було дивне прізвище Маленька. Але дивним і навіть кумедним було не стільки саме прізвище, скільки повна невідповідність зовнішності дівчини звучанню і значенню її прізвища. Люда виросла високою, кремезною й дуже сильною. У дитячому садку й у школі вона завжди була вищою і масивнішою за своїх однолітків, і дівчат, і тим більше хлопців, які починали бурхливо рости лише ближче до завершення навчання в школі. Прізвисько, яке придумали дотепні однокласники, закріпилося за нею ще в молодших класах. Вони єхидно дражнили дівчинку Людка Ліліпутка, натякаючи на її смішне прізвище. А в старших класах уже без жодних натяків почали називати дівчину відповідно її зовнішності – Людка Гуліверка. Люда добре вчилася, займалася спортом, відвідувала баскетбольну секцію. Але ні в школі, ні в спортивній команді близьких подруг чи друзів у неї так і не з'явилося. Люда завжди трималася осторонь, не сприймаючи серйозно хлопців-однокласників, серед яких не було жодного рівного їй за зростом. До того ж Люда була сміливою і рішучою дівчиною, і на дражнилки відповідала гостро. То це ви і є нікчемні, низькорослі ліліпути, якщо вам нормальна людина здається гулівером. І мізки у вас теж ліліпутські, коли не можете придумати нічого цікавішого. До закінчення школи всі вже знали її гострий язик і почали називати Люду просто маленькою, що теж виглядало доволі кумедно з огляду на її зріст і статуру. Жила Люда з мамою та відчимом. Її мама була жінкою тихою, сором'язливою і дуже хворобливою. Вона часто страждала від нападів бронхіальної астми. У квартирі завжди стояв запах ліків, запас яких потрібно було регулярно поповнювати. Цим здебільшого займалася Люда. Вона часто бігала до аптеки і поліклініки за рецептами. Донькою вона була люблячою і турботливою, намагалася зайвий раз не засмучувати маму, бо від найменшого стресу в тієї починався напад задухи. Відчим Люди був людиною суворою і навіть жорсткою. Дружина йому в усьому підкорялася, практично не маючи власної думки ні про що.
Хоча відчим виховував Люду з 6 років, теплих і довірливих стосунків між ними так і не виникло. І це було зрозуміло. Чоловік із жорстким характером був ще й холодним та скупим на емоції. Після закінчення школи Люда вступила до університету. Тут вона почувалася значно краще, ніж у школі. Одногрупники та одногрупниці називали дівчину переважно не на ім'я, а за прізвищем. Але тепер слово «маленька» мало не глузливий, а радше теплий відтінок, знак поваги і визнання її заслуг. Людмила стала капітаном жіночої університетської баскетбольної команди. Тренери бачили в ній перспективну спортсменку, а дівчата з команди ставилися до Люди з симпатією і беззастережно визнавали її лідерство. Коло спілкування Людмили значно розширилося. У неї з'явилося багато друзів і подруг. Але серед усіх вона особливо виділяла Гарика, хлопця з їхньої групи, який був капітаном чоловічої баскетбольної команди. Гарик був красивим, веселим, розумним і при цьому вищим за Люду майже на цілу голову. Хлопець з дівчиною з задоволенням спілкувалися на перервах у буфеті, на студентських вечірках. Гарик бачив у Люді друга, товариша, одним словом, свого хлопця. А ось Люда була в нього закохана до безтями. Але дівчина приховувала свої почуття, розуміючи, що її любов безнадійна і на взаємність вона розраховувати не може. Почуття Люди до Гарика ще більше зміцніли після одного знакового випадку, що стався наприкінці навчального року. У студентів почалася гаряча пора, масова здача заліків. Усі готувалися до літньої екзамінаційної сесії. Попереду був залік із фізкультури, яку далеко не всі студенти любили. Замість звичного, виснажливого 3-кілометрового кросу оголосили, що весь потік поїде електричкою до лісу, де проведе 2 дні з ночівлею. Це і буде заліком в кінці учбового року. Тож усі, хто вирушив у похід, були навантажені рюкзаками, складеними наметами, сумками. Від станції, де зупинилася електричка, до місця розташування табору передбачався тривалий марш-кидок з елементами спортивного орієнтування. Це більш 2 годин, за підсумками якого всім і мали поставити залік.
За 2 години студенти заглибилися далеко в ліс. Після такої пробіжки всі були без сил. Але попереду хлопців і дівчат чекала романтична ніч біля багаття і наступний цілий день відпочинку у вже позеленілому весняному лісі. Стояв спекотний травень, але ввечері стало прохолодніше. На ліс швидко опустилися сутінки. Недалеко від табору хлопці натрапили на невелике мальовниче лісове озеро. Кілька студентів, серед яких були й Люда з Гариком, коли вже зовсім стало темно, вирішили підійти до озера і роздивитися його ближче. Яскравий великий місяць, мов у дзеркалі, відбивався в чорній гладі води. Темні кущі й дерева схилялися над поверхнею озера, створюючи атмосферу повної відокремленості від усього світу. Звуки й запахи нічного лісу доповнювали цю майже містичну картину. Ого, ти подиви, доволі моторошно тут. Дійсно, атмосферно. Локація нагадує травневу ніч з утопленицею. Хтось спробував розрядити напружену обстановку жартом. А може, тут і русалки водяться, і вій у кущах сидить, засміялися у відповідь. Ходімо краще до багаття, там веселіше й тепліше, резонно зауважив хтось. Усі розійшлися. Залишилися лише Гарик і Люда. Ну що, маленька, може, скупаємося? Запропонував хлопець. Відкриємо сезон. Коли ще трапиться нагода поплавати в такому колоритному місці, та ще й уночі. Люда промовчала й лише мерзлякувато повела плечима. Гарик, не чекаючи відповіді, швидко скинув одяг і з розбігу пірнув у темну воду, голосно зойкнувши. Він швидко поплив до середини озера, дзвінкими сплесками порушуючи тишу. Гей, Гарику, повертайся, а то русалки затягнуть, крикнула йому Люда з тривогою в голосі. Та хлопець не відповів. Через мить, почувши гучні сплески, що долинали зсередини озера, Люда запідозрила недобре. Гарик відчайдушно бив руками по воді, намагаючись щось крикнути, але виходило нерозбірливо. Не замислюючись, Люда швидко роздяглася і стрибнула в озеро. Плавала вона добре, тому незабаром дісталася до хлопця. У мене судома, звело обидві ноги, я не можу ними рухати, задихаючись, прохрипів Гарик. Тут глибоко. Не панікуй, крикнула Люда. Тримайся за мене й однією рукою допомагай. Я тебе витягну, я сильна.
І справді, вже за кілька хвилин вони були на березі. «Ну, маленька, ти плаваєш, як акула», – перевівши подих, сказав Гарик. «Схоже, сьогодні в мене другий день народження. Я зобов'язаний тобі життям». «Дурниці», – усміхнулася Люда. «На моєму місці ти вчинив би так само». З того часу їхня дружба ще більше зміцніла. Та попри дружні близькі відносини, закохався Гарик все ж не в Люду. Його серце підкорила Стелла, перша красуня курсу, і одразу після закінчення вишу вони одружилися. Після закінчення навчання минуло кілька років, і життя Людмили перетворилося на сіру виснажливу рутину. Пару років тому дівчина важко перехворіла на грип, який дав ускладнення на її слабке місце. Спочатку в Люди з'явився обструктивний бронхіт, а згодом їй поставили той самий діагноз, що й у матері – астма. Лікарі так і сказали: «У вас спадкова схильність до цього захворювання». Люді довелося лікуватися гормональними препаратами, що спричинило швидкий і відчутний набір ваги. І вага продовжувала зростати, ймовірно, через те, що дівчина користувалася інгалятором на постійній основі. Тепер, розглядаючи своє відображення в дзеркалі, Люда невесело криво всміхалася, а потім заплющувала очі і відверталася, щоб не бачити себе такою. Роботу дівчині знайти було надзвичайно складно. На співбесідах їй чемно казали: «Ми вам зателефонуємо, очікуйте». Але ніхто так жодного разу й не зателефонував. При цьому Людмила була хоч і молодою, але достатньо грамотною спеціалісткою. Їй завжди були властиві сумлінність, акуратність і дисциплінованість. Та роботодавців відлякував її хворобливий вигляд, одутле обличчя, задишка. Усі вважали, що такий працівник постійно сидітиме на лікарняних і користі з нього буде нуль. Проте Люда не здавалася. Вона розсилала резюме і регулярно ходила на співбесіди. Мати співчувала доньці, жаліла її, іноді радила: «Доню, тобі треба схуднути. От просто взятися і схуднути. Я розумію, що це непросто, але треба спробувати». На що Людмила похмуро відповідала: «А навіщо мені худнути? Щоб спокусливо виглядати на розтині?»
Та одного разу доля піднесла Людусі несподівану зустріч. У великому торговельному центрі вона ніс у ніс зіткнулася не з ким іншим, як із Гариком, своїм давнім університетським другом. Після перших радісних вигуків Гарик запросив дівчину до кафе, посадив за столик, зробив замовлення й одразу взявся розпитувати. Розповідай усе по порядку, маленька. Мені цікаво про тебе все. Попиваючи гарячу каву, Гарик уважно слухав розповідь подруги про її життя, сповнене халепами і неприємностями. Коли Люда замовкла, він запитав: «Слухай, а чому ти мене не розшукала?» Дівчина з-під лоба поглянула на нього і відповіла: «Я не хотіла тебе турбувати. У тебе ж дружина, сім'я, свої клопоти». Гарик важко зітхнув. «Ну, по-перше, ніякої дружини, а отже й сім'ї, в мене вже немає. Ми розлучилися через 2 роки після весілля. Я спіймав Стелу на зраді. Це було огидно, навіть згадувати не хочу». Він помовчав, а потім змінив тон і усміхнувся. «А от тобі я би міг допомогти з роботою, якби ти звернулася. І зараз ще не пізно». Гарик простягнув Люді візитівку. На ній красувався напис: «Гордієнко Ігор Сергійович, виконавчий директор», і назва відомої компанії. «Ого!» – здивувалася Люда, розглядаючи візитівку. «То ти вже встиг зробити кар'єру? Рада за тебе». «Я працюю в компанії свого батька», – скромно усміхнувся Гарик. «Не всім так щастить із батьками, але я дуже стараюся і роблю все, щоб не підвести тата. І, здається, виходить у мене непогано. Батько мене хвалить». Він трохи помовчав, а потім додав: «Ну, то приходь завтра. Ми підберемо тобі роботу, і все в тебе налагодиться». Гарик підбадьорливо усміхнувся, і вони попрощалися. Люда вже кілька місяців успішно працювала в компанії, куди її запросив Гарик. І життя справді почало налагоджуватися. На роботі дівчина швидко освоїлася. Її здоров'я поступово поліпшувалося, вона навіть трохи схудла. Хоча до ідеалу, як вважала сама Люда, було ще дуже далеко.
Та і співробітниці компанії регулярно шепотілися за її спиною, обговорюючи зовнішність новенької. Ну і прізвище в цієї Людмили Маленька. Це ж треба таке, хихотіли дівчата. От якби до нього ще одне слово додати, ну хоча б маленька баржа або маленька вантажівка, то було б значно точніше, реготали вони. Добре, дівчата, ви не дуже силкуйтеся, з удаваною поблажливістю говорила одна із співробітниць. Вона ж наче з самим Ігорем Сергійовичем знайома. Вони старі друзі, кажуть. Оце так пощастило деяким із друзями, позеленіли від заздрощів жіночки зі злими язиками. Здавалося б, усе було добре, але раптом Люда знову стала похмурою і пригніченою. Гарик, помітивши це, поцікавився. Маленька, ну що в тебе знову сталося? Ти сама не своя останнім часом. Давай, викладай, все як є. Спочатку Людмила ухилялася від відповіді. Та одного разу після роботи Гарик запросив її до кафе й наполіг, щоб вона відверто поділилася своїми проблемами. То що ж усе таки трапилося? М'яко запитав він. У тебе негаразди вдома чи на роботі? Я ж бачу, в тебе все на обличчі написано. Людмила схлипнула і витерла сльози. Вона затнулася, а потім підняла на нього злякані очі. Я вагітна. І Люда, давши волю почуттям, розридалася, закривши обличчя руками. Гарик з полегшенням зітхнув. Ну, та й у чому трагедія? Я вже подумав, що в тебе якийсь смертельний діагноз, не менше. Та для мене це трагедія. Ти не розумієш усієї ситуації, заперечила дівчина. Батько моєї дитини виявився одруженим чоловіком. Коли наші стосунки починалися, я про це не знала. Він усе приховав. А сказав мені правду вже після того, як дізнався про вагітність. І одразу після цього просто хутко зник. Я для нього була іграшкою. Люда важко зітхнула і продовжила. Зараз щось робити вже пізно, та й страшно. А ще страшніше стає, коли я думаю про маму. Коли вона про все дізнається, для неї це буде потрясінням. Вона може цього не пережити. Їй будь-які стреси протипоказані. У мами, крім астми, нещодавно виявили ще й серйозну хворобу серця. Дівчина тремтячим голосом додала: Я дуже за неї хвилююся.
А про відчима я взагалі мовчу. Він мене просто зведе зі світу, та й маму замордує докорами. А йти мені, крім дому, нікуди. Так, співчутливо промовив Гарик, ситуація справді складна, але все ж таки не варто впадати у відчай. З будь-якої проблеми є вихід, і навіть не один. Я подумаю, що можу для тебе зробити. І що ти можеш для мене зробити? З недовірою похитала головою Люда. Я сама в усьому винна. Тепер доведеться їсти це все повною ложкою. І вона знову схлипнула. Так, припини ревіти, суворо сказав Гарик. Я ж сказав, обов'язково знайду вихід. Заспокойся, тобі не можна нервувати. Зачекай трохи, дай подумати. Ранок покаже, що вечір не скаже. А вранці Гарик чекав на Люду біля входу в офіс із букетом квітів. Маленька, я пропоную тобі стати моєю дружиною, урочисто промовив він, простягаючи оторопілій дівчині букет червоних троянд. Люда просто завмерла, широко розплющивши очі і привідкривши рота від подиву. Після гучного видиху вона спитала: «Гарик, ти що, з глузду з'їхав?» Гарик різко підхопив Люду під руку, відвів убік і швидко заговорив упівголоса. «Взагалі-то я пропоную тобі укласти зі мною фіктивний шлюб, щоб розрулити цю ситуацію. Але нікому, крім нас, про це знати не потрібно. Жити ми будемо разом. У мене велика дворівнева квартира, місця вистачить усім. І тобі, і мені, і новонародженому малюкові». Він говорив швидко й впевнено. Наймемо няню, вона допомагатиме тобі в усьому. А згодом тихенько розлучимося, і все буде шляхетно й спокійно, як у багатьох нормальних людей. Ну, з ким такого не буває. Люда дивилася на Гарика широко розплющеними очима, насилу розуміючи, що він їй каже. Але, Гарику, навіщо це тобі? Нарешті прошепотіла вона. Навіщо вішати собі на шию такий тягар? Гарик пильно подивився їй у вічі і тихо промовив. Маленька, я нічого не забув. Я пам'ятаю, як ти врятувала мені життя, коли я тонув у лісовому озері. Тепер я хочу стати для тебе рятівним кругом. І жодні заперечення не приймаються.
Новина про те, що Ігор Сергійович, виконавчий директор і син власника компанії, одружився з баржею, миттєво розлетілася офісом. Злі язики дзенькали навперебій. Для багатьох молодих співробітниць це стало справжнім потрясінням. Ну, як таке може бути? За що цій баржі таке щастя? Тут точно щось нечисто. Хіба вони пара? Були й ті, хто ставав на бік Люди. Ніяка вона тепер вам не баржа, і не маленька, і не кремезна, а Гордієнко Людмила Сергіївна. Просимо любити і шанувати. І не заздріть, дівчатка, будь ласка, бо це шкідливо для вашого ж здоров'я. А Людмила з Ігорем Сергійовичем вже давно знайомі, це всі знають. Значить, щось він у ній розгледів. Напевно, душа в неї красива. А зовнішність завжди можна змінити. Схудне з часом і буде як модель. Вона ж висока і симпатична. От побачите, що так і буде. А може, вона йому й такою подобається. Може, в нього смак такий специфічний, шипіли у відповідь особливо отруйні пліткарки. Дотримуючись усіх правил конспірації, Люда з Гариком виглядали як молода, щаслива сімейна пара. Дівчина справді оселилася в розкішній просторій квартирі свого фіктивного чоловіка. Гарик кожного ранку підвозив дружину на роботу, ніжно усміхався їй, подаючи руку, коли вона виходила з машини. Він возив її по магазинах, допомагав обирати нові вбрання для роботи, відпочинку і для дому. Моя дружина має виглядати краще за всіх і не заперечуй, зі сміхом казав Гарик, дивлячись на зніяковілу Люду. І справді, роздивляючись новий, дорогий стильний одяг новоспеченої дружини Ігоря Сергійовича, офісні заздрісниці і пліткарки день у день зеленіли дедалі більше, продовжуючи дивуватися цій парі, яка нахабно ламала всі стереотипи сучасного життя. А коли Гарик із Людою залишалися вдома наодинці, вони поводилися, як старі добрі друзяки, яким разом добре й цікаво. Вони разом снідали й вечеряли, обговорюючи робочі питання, у яких Люда добре орієнтувалася. Іноді разом виходили на прогулянки, під час яких їм теж було про що поговорити і що згадати, адже їх пов'язували ще й спільні студентські роки.
Вони часто сміялися, згадуючи різні моменти і курйози з того часу. Згодом Люда вивчила смаки Гарика і з задоволенням готувала його улюблені страви, попри те, що в домі була кухарка. Гарик перестав за звичкою називати дружину маленькою. Він замінив це звертання на лагідне ім'я Людасик, яке подобалося їм обом. Здоров'я Людмили настільки покращилося, що вона й думати забула про астму, гормони і інгалятор. Тож дитину вона народжувала сама, без оперативного втручання, і все пройшло добре. На світ з'явився здоровий син, якого назвали Семеном. Гарик, як і обіцяв, найняв няню, тож молода мама мала допомогу в усьому. Навіть у юності Люда не виглядала так добре, як тепер. Висока, струнка, худорлява, дійсно, мов супермодель. До Семена Гарик прикипів, як до рідної дитини. Після роботи він одразу поспішав у дитячу, щоб подивитися на малюка і дізнатися, що нового сталося з ним за цей день. Якось у недільний вечір Людасик зазирнула до кабінету Гарика, щоб покликати його вечеряти. Вона окликнула його, але він сидів до неї спиною й не відреагував, уважно вивчаючи якісь папери. Тоді жінка нечутно підійшла до крісла і легенько торкнулася плеча Гарика, щоб вивести його з глибоких роздумів. Та чоловік неочікувано миттєво зреагував на дотик і своєю рукою міцно притис її долоню до свого плеча. Швидко вислизнув із крісла і, підвівшись на повний зріст, притягнув Люду до себе. Через мить він жадібно вп'явся в її губи пристрасним поцілунком. Потім, дивлячись Люді в очі, Гарик із хвилюванням промовив: «Кохана, я хочу повторити свою пропозицію, але тепер я прошу не твоєї руки, ти й так моя дружина. Я прошу твого серця, усього, без залишку, щоб оселитися в ньому назавжди». Хвилювання чоловіка передалося й Люді. Вона тремтячим голосом відповіла: Моє серце давно належить тобі, Гарику. Я кохаю тебе ще з університетських часів. А коли ти став для мене рятівним кругом, я полюбила тебе ще сильніше, переконавшись, яка в тебе велика й щедра душа. Таких, як ти, більше немає. Гарик ще міцніше притис Люду до себе і, вдихаючи аромат її волосся, гаряче прошепотів їй на вухо. Я пропоную більше не вважати наш шлюб фіктивним. А для цього нам потрібно облаштувати нашу спільну подружню спальню. Я хочу, щоб ми були разом цілодобово. Думаю, це варто зробити в моїй кімнаті. Вона зручніша і більша за твою. Люда злегка відсторонилася і, усміхнувшись, відповіла: Я згодна, коханий. Все буде, як ти скажеш. Але давай зробимо це після вечері, яка, мабуть, уже давно охолола. І вони, міцно обійнявшись, пішли на кухню, щоб віддати належне стравам, які Люда з любов'ю приготувала для свого коханого чоловіка.